Американський пастор Лоренцо Сьюелл, який прочитав молитву на інаугурації нового президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, створив криптовалюту, яка обіцяла стати новим проривом в світі мемкоїнів. Але проте вартість токена за короткий час, за сутки, знизилась майже на 100%, завдавши значних збитків інвесторам. Про це повідомляє Daily News. Вітаю вас, друзі! Мене звати Микола Омельчук, і ви на території Здорового Глузду. Тут ми розбираємося з різними новинами, пов'язаними з церквою і взагалі зі світом. Отже, пастор, який благословляв, чорний такий, ви його бачили, який благословляв Дональда Трампа, дуже харизматично так, пригав, змінював голос, піднімав очі свої, дуже це все робив так, ну непогано так, да, або драматично. <clears throat> На слідуючий день, наскільки я зрозумів з новин, створює криптовалюту, да? І заохочує інших людей, щоб вони інвестували в цю криптовалюту. Вона називалася Лоренцо, і він сказав такі слова. Він записує відео <clears throat> і каже такі слова: «Я хочу, щоб ви змогли побачити, як політика стає явною. Не тільки в молитвах за політичні збори або зібрання, але ми бачимо, як стаємо руками і ногами Господа Ісуса Христа. Я хочу, щоб ви зробили мені послугу. Пішли і купили цю валюту, цю монету, щоб ми змогли здійснити те, до чого Бог покликав нас на нашій землі», зазначив пастор. Лоренцо Сьюелл зазначив, що кошти, отримані від продажу токена, будуть спрямовані на фінансування проєктів його служіння. За його словами, ці проекти передбачають забезпечення транспортом, житлом, освітою та медичними послугами. Отже, проект був запущений з ідеєю об'єднання криптоентузіастів навколо спільних цінностей, тобто Царство Боже, немічні люди, люди, які потребують допомоги і так далі. Пастор наголошував, що токен є унікальною можливістю для громади. Є відео, це можна побачити. Але що сталося? Воно не мало реальної підтримки, слабка стратегія розвитку і надмірна залежність від спекулятивного попиту швидко перетворили його на приклад криптовалютного провалу. Я прочитав дещо ще. Критики зазначають, що проект мав ознаки хайпу. Це критики, це не моя. Агресивна рекламна кампанія, обіцянки швидкого збагачення та акцент на емоційних закликах замість реальних економічних обґрунтувань. Як результат, інвестори, які придбали токен на старті, зазнали значних втрат. Вартість мемкоїна впала майже до нуля. Що сталося? Він запускає цей мемкоін, він там коштував буквально кілька центів, наскільки я розумію. Він привертає увагу інвесторів.
Популярний пастор біля Трампа, значить, щось вони знають, щось вони можуть. Люди починають купувати це все. Деякі інвестори вкладають гроші. Він зростає протягом перших 2 годин, просто набирає різкий рух, зростає на 18,871%. <clears throat> І ринкова капіталізація монети досягла 314 тисяч 430 доларів. А обсяг торгів за добу становив вражаючі 38,62 мільйона доларів. Але потім іде різкий обвал, і люди втрачають гроші. Я знайшов, що тут деякі люди, значить, хтось навіть заробив на цьому. Хтось заробив там 100 тисяч доларів, а хтось втратив 100 тисяч доларів, вибачте. І ось такі ми маємо результати. Давайте тепер розберемося. Спочатку треба розібратися із самим пастором. Справа в тому, що пастор, який благословляв Трампа, просто попав туди через те, що він, ну, намагався підтримати Трампа. Вони створювали передвиборчу кампанію в своїй церкві, чи там церква була задіяна в Детройті, це місто Детройт в Сполучених Штатах. Церква називається 180, не знаю, чому 180. Я намагався розібратися з цим, але ще не зі всім розібрався. Ось. І церква отримала за те, що вони участвували в передвиборчій кампанії минулого року 5 тисяч доларів. Уже якби якийсь є прибуток. Але якщо ми досліджуємо життя самого пастора, то він є досить неоднозначною особистістю. По-перше, він каже, що він був торговцем наркотиків, і що коли він хрестився, в нього в кишені були наркотики. Ну, вже такий якби дзвіночок, такий не дуже цікавий. Значить, він мав, це було в 99-му році. Далі, коли він став пастором, то в 23-му році в нього починається суд. В червні 23-го року суддя Келін Маккартні з окружного суду Вейна надала пастору Самуелю тимчасову заборону, що дозволяло йому продовжувати проводити служіння в церкві, розташованій і так далі. Що сталося? Члени церкви його звинуватили в чомусь там. Я знову ж до кінця не розібрався в цих питаннях, тому що там є частина на англійській мові і дуже обмежена інформація, але вона є в газеті Детройта. Його арештовують, тому що церква, прихожани церкви, там група якась лідерів, закрила церкву, змінила замки, він почав ламатися, викликали поліцію, поліція приїхала, і в наручниках його відправили в поліцейський участок, і він там бився трошки, ну, чи принаймні вів себе певним чином негарно по відношенню до поліцейських. А ви знаєте, що в Сполучених Штатах це досить така серйозна штука.
Конфлікт з поліцейськими. Отже, потім суддя, потім адвокат його починає відмазувати, і в кінці кінців вони виграють суд. Треба сказати кілька слів стосовно цього судді, не судді, вибачте, адвоката. Адвокат потім подає на мери. Тобто ми бачимо, церква пов'язана з політикою, і тут знов політика, і він тут намагається, ну, в мене складається враження, що хлопець намагається десь погратися в політику і залучити церкву в політику. Потім він участвує в засіданнях міської ради, проводить щотижневі політичні бесіди в своїй церкві, організував групу приблизно двох десятків жителів для участі в січневій раді сесії. Тобто його от, значить, пре на політичні моменти. Ну, для мене, знову ж, пастор, який намагається бути політиком і так, ну, яро лізе в політику, для мене це такий дзвіночок. Ну, менш з тим, знову ж. Але у нас є реальна ситуація. Якщо там ми можемо говорити, що там то так, то не так, там людина мала наркотики, покаялась, щось було в минулому житті, були певні конфлікти з церквою. А, до речі, на нього подав в суд син засновника церкви. Тобто це також треба сказати, що син засновника церкви подав на нього в суд. Лідери підтримали, його зняли з пасторства, але він виграв суд. Ну, от такі цікаві речі, розумієте, суд може відновити пастора не Бог, а суд. І в кінцевому результаті він прогорів з цим токеном. Є новини, але я не знаю, вони не підтверджені, що нібито він виграв 3 мільйони доларів заробив, но я не знайшов підтвердження. В деяких є сайтах, на деяких немає. Тепер давайте проаналізуємо цю ситуацію. Друзі, чим мотивувався пастор? Давайте мої думки, можливо, це мої суб'єктивні думки. Перший момент – це заздрість. Для мене заздрість. Чому? Тому що перед тим, буквально на днях перед інаугурацією, Дональд Трамп спочатку запускає свою криптовалюту, і потім Меланія Трамп також запускає свою криптовалюту. Взагалі валюта, криптовалюта, ці всякі штуки, вони ростуть, стають популярними. І, як на мене, ну знову ж мені здається, що пастор каже, їм можна, а мені ні, я також буду запускати ці речі. Отже, для мене те, що кажуть інвестори, він вирішив хайпанути. Це схоже було на хайп, він запускає свій коін і прогорає. Друга думка. Друга думка – це швидке збагачення. Дивіться, що каже Слово Боже. Вірна людина багата на благословення, а хто спішно збагачується, непокараним той не залишиться. Да? А давайте ще в Тимофія згадаємо. А ті, хто хоче багатіти, Упадають в спокусу та в сітку, та в численні нерозумні і шкідливі пожадливості, що втручають людей на загладу і загибель. І я хочу сказати, що винуватий пастор і винуваті ті люди, які вирішили швиденько збагатитися. Та ж сама система була, коли Сандей запускав свою піраміду, і так само деякі люди хотіли швидко збагатитися, їм пообіцяли. Я розумію, що це наївна віра їхня, але, друзі, якщо ви читаєте Слово Боже, нема швидкого збагачення. І люди прогоріли, і Сандей прогорів, і люди прогоріли. Це другий момент, це бажання швидкого збагачення. Третій момент – це бажання монетизувати власну популярність або власну славу. Його ролик набирає 10 мільйонів переглядів. Потім іще він стає досить популярною особистістю. І знаєте, от є людина думає, а чого? А от я зараз теж запущу, я популярний, мене будуть слухати, чути. І люди насправді зреагували. Розумієте, але є закони ринку, є певний бізнес, і воно раз, і потім другий був відкат. Давайте згадаємо історію, коли Петро і Іван ішли в храм, зустріли кривого чоловіка, помолилися за нього, або зцілили, точніше сказати, підняли, і люди починають дивитися на них особливим чином. І що вони кажуть? Чого ви на нас позираєте, ніби ми своєю силою чи своїм благочестям це зробили? Вся слава є Ісусу Христу. Ось <clears throat> що має бути в нашому житті. Друзі, ми можемо бути популярними. І насправді оця популярність, оця слава, вона багатьох людей згубила. Коли люди не віддавали славу Богові, коли люди забували, хто вони є, що ти просто глиняний горшок і маєш просто служити Богові або служити людям. І ось тут, знову ж, це моя така суб'єктивна думка. І четвертий момент – це необдумані заяви або необдумані обіцянки. Дивіться, що він обіцяє швидке збагачення, він обіцяє ріст, він обіцяє, що Бог буде теж використовувати це все. Знаєте, для мене взагалі дуже треба обережно, не говори ім'я Господнє надаремно. Він приплів сюди ім'я Господнє. Можливо, я не знаю, я хочу помилятися, можливо, в нього була хороша мотивація, можливо, він дійсно, я мав хороші плани, але ви бачите, чим це все закінчилося. Дивіться, що каже нам Петро. Бо, висловлюючи марне базікання, вони зваблюють пожадливістю тіла і розпустою тих, хто ледве втік від тих, хто живе в розпусті. Оце слово «марне базікання» означає роздуті і пусті слова. Роздуті і пусті, там нічого нема. Вони щось бу-бу-бу-бу-бу, щось обіцяють, але насправді там немає нічого за тими словами. І так і тут сталося, друзі. Що каже нам далі Петро? Він каже, хто говорить, говори як слова Божі. Отже, народ, робимо певні висновки, не ведемося на всі ці речі. Давайте, а зараз що робиться в Сполучених Штатах? Сьогодні ввечері ми відкриємо Нашу розмову з Валентиною, подивіться, будь ласка. Довіра до пасторів в Сполучених Штатах стрімко падає. І є причина. Якщо є такі пастори, якщо є такі обіцянки, якщо є стільки скандалів, то звичайно, що буде падати довіра. А давайте ми тепер звернемося до Слова Божого на закінчення. Друга книга Дії святих апостолів, другий розділ, 46-й вірш. «І кожного дня з незмінною однодушністю перебували в храмі та, переломлюючи по домам хліб, приймали їжу в радості і простоті серця, прославляючи Бога, маючи прихильність усього народу». Подивіться, яка в них була репутація. Господь же повсякденно додавав спасаємих до церкви. У нас має бути прихильність народу. Люди мають бачити в нас чесність, моральність. Я навмисне пошукав, чи він вибачився. Ні. Чи він щось пояснив? Ні. І, друзі, це не моральний поступок. І це ганьба. І, звичайно, що треба молитися за Трампа, тому що коли його оточують такі речі, це зразу зашквар, це зразу скандал. І вже Маск там зігував, і там ще якісь речі були. Друзі, хай Бог благословить Америку, хай Бог благословить Україну, хай прийде мир і перемоги всім нам, і спокою, святості, благословіння.